Вітаю всіх! Позапланово записую цей блог, який адресований в першу чергу журналістам і вболівальникам. Шановні колеги, шановні друзі, тільки-но закінчився чемпіонат Європи з легкої атлетики, і одразу псевдоексперти і апологети «Все пропало» розпочали таку інформаційну атаку, намагаючись представити як провал виступ української збірної на цьому чемпіонаті. Оскільки і експертам, і багатьом людям відомо, що це насправді не так, можна було б не звертати на це увагу, якби ця подія, цей тиск не впливав безпосередньо на спортсменів і на їх особистих тренерів, не заважав їм готуватися. І тому я вирішив записати цей блог для того, щоб а) роз'яснити дещо, і б) попросити вас про одну річ. Перше, знову повертаюся до стратегії підготовки. Основні змагання цього сезону для легкої атлетики – Олімпійські ігри. Наша збірна була відібрана на чемпіонаті України 2 тижні тому і розпочала цілеспрямовану підготовку. Ця підготовка передбачає збільшення навантаження і вихід на пік спортивної форми саме на період Олімпійських ігор. Однак, для того, щоб спортсмени могли набратися і змагального досвіду, і перевірити якість самої своєї підготовки, було вирішено, що більшість з членів збірної, це членів олімпійської збірної, виступлять на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, саме перебуваючи в періоді підготовки, саме перебуваючи в періоді навантаження і саме переслідуючи такі цілі. Тобто перевірка правильності підготовки до Олімпійських ігор. Жодних інших завдань, жодних планів по медалям перед ними не ставилося, і ми обіцяли спортсменам і їх тренерам, що до них не буде жодних претензій з цього приводу, оскільки в них інше завдання. Ця позиція була запропонована тренерським штабом української збірної, була затверджена виконкомом Федерації легкої атлетики України і була, серед іншого, публічно доведена до громадськості. І тому Те, що відбувається зараз, неправильно. Я дуже прошу вас взяти до уваги цю інформацію, ще раз взяти до уваги цю інформацію про підготовку і не вестися на такі інформаційні провокації, не повторювати тези, які навмисно намагаються розповсюдити ті люди, які не люблять легку атлетику України, і оцінити виступ нашої збірної за підсумками Олімпійських ігор. А сьогодні треба дати спокійно готуватися спортсменам, треба довіряти нашому тренерському штабу і робити висновки про якість такої підготовки після закінчення Олімпійських ігор. Про це вас дуже прошу. На цьому закінчую. До нової зустрічі.